Пам'ятні заходи розпочалися у Гошівському Свято-Преображенському монастирі, де члени угорської делегації разом з представниками місцевої влади та громадськості спільно помолилися за українців та угорців, полеглих у визвольній боротьбі обох народів.
В Угорщині 56 рік це була така травма, як у нас зараз в Україні, коли йде війна. Але так як у угорців тоді стояла совєтська армія, їх дуже швидко вдалося придушити. Все одно було багато загиблих, багато людей емігрували, багато біженців було. І угорці розуміють, коли їм кажуть, що зараз в Україні 56 рік.
Most, amikor Isten tiszteletben vehettünk részt egy csodálatos kolostorban, akkor közösen imádkoztunk előttük az elhunyt emberekért, fiatalokért, és azután a elkorsott családokért, de ugyanúgy imádkoztunk a Kelet-Ukrajnában lévő katonákért, az ott elhunyt fiatalokért.
Щойно, коли ми мали нагоду взяти участь у богослужінні у цьому чудовому монастирі, ми разом молилися за тих людей, які полягли під час революції 56-го року та їхні родини, а також за тих українських воїнів, які сьогодні перебувають на сході України, та за їхніх близьких. Того ж дня угорський прапор замайорів у Долині. Учасники заходу долучилися до флешмобу на площі перед адмінбудинком районної ради. У небо запустили повітряні кулі у вигляді цифри 1956, прапори України та Угорщини, а також повітряні кульки національних кольорів двох країн.
Пам'ятати свою історію, тим більше історію, яка пов'язана з боротьбою і з виборюванням незалежності для будь-якої країни, для будь-якого народу, це, я вважаю, святе. Вшанування подій, які відбулися в Угорщині 60 років тому, вшанування на рівні як угорському, так і на рівні братського, дружнього на українського народу, я вважаю це абсолютно доцільним і повага до людей, які це зорганізували.
Продовжувалися пам'ятні заходи у сквері міст побратимів, де керівник угорської делегації та міський голова Долини Володимир Гараст посадили дерево дружби.
Символом Угорщини є горіх у нашому сквері міст побратим. І сподіваюся, і держсекретар запевнив те, що у скорому часі ми будемо мати в Угорщині місто побратим.